Вітаю вас, глядачів і слухачів цього каналу. М, Я перепросив себе за те, що так довго не виходило ніяке відео, але е, я відписував вам у коментарях по мірі можливості, по, то- по мірі того, як я їх бачив, і в мене була фізична змога це робити. Я дякую всім, хто е, був на цьому каналі, хто е, слухав, хто коментував, питав, е, пропонував. Е, Дякую всім, хто переймався е, моєю долею і думав, чи не сталося бува зі мною що через відео, які були зняті. Е, Ні, усе гаразд. Річ у тому, що за той час, ну, в мене відбулося переосмислення і переусвідомлення того, що відбувається, м, того, м, ким я є. І цього разу я не хочу вже м, займатися лише теоретизуванням, я не хочу говорити про те, що було би, якби. І я вирішив таке спочатку зробити, а потім говорити. І е, тому м, цей канал е, працювати більше не буде. Я створив інший канал. Е, Я, е, я би дав на нього посилання, але у мене є багато дуже сумнівних талантів, і один з них моя е, суперобдарованість у плані отих всіх технологій. Тобто е, я вже практично освоїв кнопкову Nokia. От, ну, ви розумієте. Е, е, Створений інший канал, е, він називається Сам один. Е, Створений також профіль у Фейсбуку, він теж так само називається Сам один. І на Фейсбуку там вже є е, закинуте ось це відео. Спробуйте знайти, якщо воно вам цікаво. У Ютубі воно виглядає ось так. Відео називається «Відео раз, воно ж дисклеймер». От. Сподіваюсь, вам видно. От. Ну, це максимум, що я можу зробити, бо, ну, не вмію я, просто не вмію. Е, Кому цікаво, той знайде, е, кому воно потрібно. <clears throat> Е, Річ у тому, що на тому іншому каналі, там же, ну, я буду, м, це теж буде філософський канал, е, філософсько-розважального жанру, тобто без ніякої відповідальності за те, що я сказав. Е, Там усе є, у цьому першому відео вказано все на початку, що для цього потрібно. Я ще раз хочу подякувати всім, хто був, хто переймався, хто хотів допомогти. От, я вам дуже дякую. Е, Переходьте на новий канал, якщо вам потрібно. Мені, е, ну, якщо тут серед підписників є такі, хто випадково підписався, давно не заходив, вони не перейдуть, і це не має ніякого значення, тому що мені не потрібна кількість підписників, мені набагато важливіша, хай невелика е, кількість, але тих, з якими на одній хвилі. Ще раз дякую, я вас люблю.